Друзі, вітаю всіх на каналі. Фінальний день п'ятизіркового турніру на потужному посиленні. Оборонка як була, так і є. І давайте закінчимо це. Як ти мене задовбала, але вона стоїть хоча б на плечі. Тому погнали. Ще якби не ті увороти у наутіки, було б взагалі чудово. Ну дивіться, вона не в центрі, мені фіол дали. <laughs> Хоча б. Хоча б. Так. Ай-яй-яй, як я тільки що чуть не зловився. Але що можна зробити? Де можна пропустити, так щоб. Давайте раз. Там, якщо зберу трійку, буде червоний збереться і синій. Наутіка ультане, а нам це потрібно? Не дуже. Так, вона в будь-якому випадку вже ультане. Ну і фіг з ним. Хай ультує. Чому, блін, в неї так багато ХП? І зараз ще той підхилить. 1700. Ну, маю вбити, так. Да, добре. Що чесно сумнівався, але. Давайте червоних зарядимо. Угу. Картинки. Добре.
Ну і добиваємо. По кому вони ультують? Так, далі. Ой, далі всі мультики. Ще й четвірка в кутку. Ще четвірка в кутку. Там, по-моєму. Ага, тут тільки ця по синіх б'є. Все, нормально. Значить, нормально. Давайте п'ятірку зелену. Червону. Дозаряджаємо зелені. І синє дозаряджаємо. Все чітко. І чудово вона вдарила, вона мені ядро зарядила. Це дуже чудово, тому що зараз Джалах Дмитрович буде делать їм а-та-та-та. Так, того ядро доб'є Рігарда. А цих знатно покалічить. Так. Ще щось потрібно. Давайте червоний дозарядимо. Можливо, Грімстіл зараз посивочкою шльопне. От, бачите? Чудово. Я не думаю, що тут варто когось боятися. Ну так, понадгризають. Утібозіцько. Скільки урона. Да. Каділен мультик, звісно, то не цікаво геть. Давайте з комбо.
Магні може ресатись. Щось він і вмирати не хоче. 95, 57 хп. Так. Давайте якось сині дозарядимо, да. Ядро 100%. Бах. Не встав Магні. Далі. Путаю педалі. Ого. Угу. Що робить? Ну, просто Бернадет зарядиться по любасіку, мені так кажеться. Тому що я не встигну то все попробивати, коли діочані накидають своїх. Добре. Чи не добре, чи добре. Тоді візьмемо так, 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 ось так. Ну да, жовтого нема, газельку, що я не візьму. Блін. А я хотів газельку. Одільку. Взяти одільку. Ой, одільку, Одету, господі. Вона середня. Я не знаю, чи щось з цього вийде. Можливо, ми Бернадет просто зможемо знести, коли зарядимося. Вона 80-та, вона не на своєму загоні. І якщо, в принципі, оця дурочка не прикриє, то, можливо, все і вийде. Ну, на всяк випадок, Одету ми візьмемо. Ой, блін. Де мої камінці?
Я так не граю. Що це за... Мені 7 потрібно. А я не можу зібрати, можна сказати, і 6. Вже скільки ходів зробив. Я вже і бабку не проб'ю, просто не проб'ю. Ну, давайте цього пробивати. Не знаю, може центр хоч проб'ємо. Та ну ти що, охренела, блін. Ж потрібно у ворота на центр вкрасти. Тепер мені синій потрібен. Так, і якимось чином синій стоїть в бабку. Давайте цю пробивати. Бабку заряджати. Поки в нас захист є.
Ні, ну цю по-любому потрібно вистібнути. Мені так здається. А зараз іще спробувати. Два червоних. Два червоних. Більше не бачу. Хотілося б якось четвірку скласти. Не виходить, да? Ну давайте так. Рано я нить почав. <laughs> Та. Дядько, тобі не казали, що дівчат бити не гарно? Не можна, а не не гарно. Вона получає 210. А скільки ще ходів? А, постійно. Коротше, мені її не можна включати. Чи можна? Чи то в газельки працює? Якщо я включу танець, вона помре, просто танець. Мана в мене нікуди не дінеться, да? Ну ладно, я не хочу ризикувати, я лучше, краще потім. Хоча можна було. Можна. Надо потім почитати. Там, по-моєму, танець злітає, а з маною все нормально. Да, от вона. А, в мене танцю не було. Ну ладно. Я давно її не використовував. На ОБ, по-моєму, останній раз. І то там я на це не звертав уваги. Тому що там або ти зарядився, вбив, або тебе. А давайте ще раз так сходимо, мені сподобалось. Там ось це і є. Рондондон. Так, що з червоними? Ну цей же ж зараз втулить так боляче, що.
Я все одно не буду викупатися, якщо навіть залью. Так що можете не старатись мене заливати. Ну все, це фіаско. Я вже навіть вийти не можу. Повільний чорт в центрі. А, мені не потрібно викупатися. Гедвуд. Давайте ще цю мою. Де вона, ця команда? На кінець. Погнали. Я не знаю, де ці команди нагрішили. От червона і оця фіолетова. Я не знаю, вони в мене найшвидші. І вони в мене найбільше не заряджаються. Така ось біда з ними. Давайте тут фіол. Зберемо. Вроді виживаємо. Ще падло все покрало. Мені і трьох досить. Щоб убити оцю шляпу. Да, іди нафіг. Так, тепер. Давайте Ведвода. Слухайте, дуже хочу цю херню забрати. Поки можу. Робимо ось так. Едвода зараз винесемо. І зробимо бадабум.
Так. Турнір був прикольний, п'ятизірковий, но мене як там не задалось, як я як почав фігньою страдати. Тому й такий результат. Тому й такий результат. Міг би я, звісно, краще, але то мені захотілося фіолетових потестити. Але де їх тестити, якщо не тут? Топ-1. Ну, це поки що, тому що тільки початок. Не знаю. Залишусь, не залишусь. Оборона просто, ну, стояла Б, Б, потім А, А. І, напевно, можливо, буде ще раз А. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.